Триває дев'ятсот сорок четвертий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще одну тисячу чотириста російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок двадцять четвертого вересня окупаційні війська Росії втратили шістсот сорок п'ять тисяч сто п'ятдесят військових, вісім тисяч вісімсот танків, сімнадцять тисяч двісті дев'яносто дві бойові броньовані машини, вісімнадцять тисяч чотириста сімдесят п'ять артилерійських систем, одну тисячу сто дев'яносто вісім реактивних систем вогню, дев'ятсот п'ятдесят два засоби П П О, триста шістдесят дев'ять літаків, триста двадцять вісім гелікоптерів, п'ятнадцять тисяч сімсот шістдесят чотири безпілотники оперативно-тактичного рівня, дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, двадцять п'ять тисяч сто сімдесят п'ять одиниць автомобільної техніки та три тисячі сто п'ятдесят п'ять одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.